Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні п'ятнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року ми перебуваємо у місті Львові на території підприємства ПАТ «Концерн Хлібпром» із місцем знаходженням Хлібна два, де в інтересах Козінської Лідії Яківни здійснюватимемо участь у зборах акціонерів. З огляду на те, що Лідії Козінської як акціонера підприємства немає у списках, ми вимушені телефонувати в службу сто два, чим передбачена заборона.
Я перепрошую, але фото-відеозйомку без дозволу заборонено.
Ми акціонери цього товариства.
Вам ніхто не забороняє. Я ж сказав, що зараз вийдуть до вас, як ви ж
Добрий день.
Добрий день.
передзвонили.
Перестаньте, будь ласка, зйомку, якщо можна.
Чому?
Тому що це є приватна територія, у нас трошки інакше переписний ріж.
Ми Доброго дня. Хочу повідомити про кримінальне правопорушення, перешкоджання у здійсненні господарської діяльності. Значить, адреса товариства «Концерн Хлібпром», місто Львів, вулиця Хлібна, два.
Я перепрошую.
Я не знаю, якісь невстановлені особи перешкоджають участі акціонера у зборах акціонерів. Моє прізвище Ткаченко. Неоніла Анатоліївна.
Зараз зачекайте.
Так. Хлібна два, місто Львів, концерн Хлібпром, так. ПАТ Хлібпром. Дякую. Національна поліція проінформована про перешкоджання в здійсненні господарської діяльності. Очікуємо наряд. Дорогі друзі, акціонер ПАТ «Концерн Хлібпром» Лідія Козінська надала довіреності на участь в сьогоднішніх позачергових загальних зборах Коцулим Анатолія Анатолійовича, Сидоренка Андрія Леонідовича, Ткаченко Неонілу Анатоліївну. З огляду на зазначене, ми не маємо намір приймати участь у цьому заході. Цей захід, відповідно, анонсовано на сайті ПАТ «Концерн Хлібпром». Нами отримано ось таке запрошення для участі в позачергових зборах. І в зазначеному запрошенні йдеться про те, що ці збори відбуватимуться сьогодні, п'ятнадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року об одинадцятій годині за адресою місто Львів, вулиця Хлібна, два, через сорок сім хвилин.
Скажите, пожалуйста, какая повестка э, до внеочередных сборов акционеров?
Власне, чому ми сьогодні сюди прибули і чому нас так зацікавив порядок денний, е, активи, ряд активів ПАТ «Концерн Хлібпром» е, не встановлені особи мають намір передати ПАТ «Сбербанк». Банк країни-агресора, який сьогодні фінансує цілу низку терористичних організацій на території України, у самому центрі нашої держави, у найзахищенішому пропатріотичному Львові відбуваються ось такі речі. Ми хочемо запитати, чия це ініціатива і чому з всіх комерційних банків, які діють на території України, і державних банків, які мають українські активи, обрано ПАТ «Сбербанк».
Скажите, пожалуйста, э, есть ли в уставном капитале акционеры государства Украины?
Я хочу це з'ясувати. Я на сьогодні не готова відповідати на це запитання. Думаю, що так. По закону вони повинні бути.
Спасибо.
Ваше прізвище?
Хабаль.
Вчора було?
Поліція Львів
Прошу.
Вчора було?
слухає, Алан.
Доброго дня. Я викликала наряд поліції для фіксації факту перешкоджання вчиненню господарської діяльності. Концерн «Хлібпром». Скажіть, будь ласка, наряд ви Хлібна два.
Якого? Ага, зразу секундочку, зараз, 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 зараз. Ем, так, п'ятнадцятого дев'ятого. До вас скерований екіпаж поліції. Залишилось май, е, не цілих два кілометри. Очікуйте, зараз під'їдуть. До побачення.
Да, дякую.
Добрий день.
Слава Україні!
Героям слава. Викликали?
Доброго дня. Да, так, ми
Добрий день. Інспектор патрульної поліції лейтенант Лесик.
Моє прізвище Ткаченко, це я вас викликала, мене звуть Неоніла Анатоліївна.
Так.
Відкрий.
Я уповноважена представляти інтереси Козінської Лідії Яківни разом з трьома особами у зборах акціонерів. Ось нам вислали таке запрошення. Ми хочемо прийняти участь у цьому заході. Нас не допускають до участі в заході.
А чому не допускають?
Ну, я не знаю причину.
Козинская Лидия Яковлевна нет в списках даже приглашенных на охране вот сейчас напишу.
А це я перепрошую.
Це наша відеофіксація події.
Я довірена особа Сидоренко Андрій Леонідович.
Угу.
Відповідно довіреності.
Хто є з головний вашого?
Що значить головний?
То то і значить головний. Хто е, зараз що проводиться у вас? Поясніть.
Нічого на даний час не проводиться.
На даний час нічого.
На даний час нічого не проводиться.
А ви на що тоді приїхали?
Ми приїхали на позачергові збори анонсовані.
Є позачергові збори?
Зараз представник вийде від концерну.
Ну, от я за то і запитую.
Ну, от ви питаєте, хто головний. Я задав питання. Головний в якому плані?
В даному
В організації зборів.
Добре, хватить тої демагогії.
в органі...
Давайте.
в організації зборів.
Зараз вийде представник і питання знає, задати чи ні.
Ви, будь ласка, простіше спілкуєтеся. Ну.
Так.
Ні.
Більш толерантніше з
Дякую. Ну,
Не так, так,
громадянами
я, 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 я
а
України і з правоохоронними органами.
толерантний. Ну, я так максимально толерантний.
А чекайте, зараз вийдуть юристи, все з вами будуть спілкуватися.
Угу.
Ви преса?
Ні, ми не преса.
Ні.
Я частна особа, прива- приватна особа, прошу мене не знімати.
Ми не вас знімаємо, ми знімаємо установу, ми
Ви мене знімаєте, зараз знімаєте. Я поліція, прошу зафіксувати, я
Я знімаю, я
знімаємо Взагалі не знаю, хто ви
у
прошу мене не
знімаю,
такі.
знімати.
нас е, згідно статті.
я знімаю фіксацію звернення сотрудникам
Я прошу мене не знімати.
Спокійно, спокійно,
поліції.
Почекайте мене.
спокійно.
Знімайте поліцію.
Я знімаю
Знімайте поліцію.
Будь ласка, можете нас знімати, питань
заявника.
Знімайте поліцію,
Я
немає.
мене не знімайте.
знімаю заявника.
Я, я частна особа.
Я знімаю
Добре, я вас прошу.
Так,
заявника.
Я вас прошу просто, прошу.
е, приватні особи. Зараз проводяться е, позачергові збори акціонерного товариства?
Зараз вийдуть юристи, все вам пояснять.
А ви хто, перепрошую?
Добре.
Зараз вийдуть юристи, все вам.
Ви хто, перепрошую?
А ви хто, перепрошую?
Я е, учасник цього, цього заходу, представляю інтереси акціонера.
Зараз.
Ви хто?
Добре, зараз вийдуть юристи, уточнять вашу особу.
Ви хто? Представтеся.
Поліцейському скажете, кажіть, добре?
Ви представтеся, хто ви є. Чому ви перешкоджаєте в реалізації прав акціонера?
Тарас Анатолійович, прошу вийти. Значить, вийдуть юристи через хвилинку, все вам пояснять.
Ви можете представитися, чи ви працюєте
Все можу пояснити, все можу.
Добре, тоді
інкогніто?
Я працюю тут.
хвилинку. Ну, через хвилинку вийдуть юристи, ми чекаємо.
Ну, звичайно, я ж, я ж казав, що вийде.
Але не півгодини.
Хвилинка, вони зараз вже йдуть.
Добре, дякую.
Ну, я вам поясню, чому не пускаю. Тому що останнім часом ці заходи, які називаються загальні збори, відбуваються абсолютно фіктивно.
Угу.
І що нас викликало занепокоєння, це та обставина, що активи цього підприємства хочуть передати ПАТ Сбербанк. Якщо ви бачите, це банк країни-агресора.
Угу.
Ми вважаємо, що тут відбуваються події, за яких можуть бути підірвані економічні інтереси нашої держави, економічна безпека, тому от ми хочемо цьому завадити.
Угу.
Палюха на практику.
Якщо не буде реакції на вашу присутність і не будуть вживатися заходи по наведенню законності, я прошу вас проінформувати Службу безпеки про те, що має намір відбутися така подія.
Прошу? Палюха.
Угу.
ПАТ «Концерн «Хлібпром» дуже серйозне підприємство харчової галузі, воно забезпечує хлібом основну територію нашої держави, тому нас це викликає дуже серйозні занепокоєння.
Ні, там було чотири людини на службовій.
А що вам перешкоджає повідомити Службу безпеки України?
Там, та, там.
Ми, ми не, нам нічого не перешкоджає, але я прошу, щоб ви, як працівники поліції, якщо тут почнуться відбуватися якісь події...
Ну, факт, е, факт ми зафіксуємо, факт ми зафіксуємо, виклик зафіксований про дану, е, про даний
Виклик вже зафіксовано.
Перешкоджання, так?
момент. Конфлікт, не перешкоджаємо конфлікт.
Угу.
Якщо е, ви ж ведете зараз свою фіксацію, так?
Угу.
За цим, будь ласка, звертайтеся.
Добрий день.
Ми будемо звертатися обов'язково, тому що
До... Правильно.
Я дівчата, я тобі передзвоню.
підриваються економічні інтереси держави, економічна безпека.
Дня.
Ви є представником?
Всі є представниками. У нас четверо осіб.
Всіх обов'язково?
Чотири особи у нас.
Перепрошую, можна камеру виключити?
Чому?
Ні, камеру
А, не
Що
виключати я не буду.
знімайте.
забороняє знімати?
Я зараз вважаю, що як приватна особа і дозвол знімати не надаю.
Ну, вас знімати тоді не будуть.
Ні, ви зараз на посаді знаходитесь?
Ви тоді не знімайте особу.
Я знімаю сотрудників поліції.
Мене знімайте, Андрій Леонідович, і діалог з пос-
Так, я знімаю вас.
Андрій,
Е, Що
посад- з посадовою особою.
через пару
Ви юрист?
забороняє знімати?
О, ще раз, я як приватна особа зараз не надаю вам дозволу себе знімати.
Де? Вас. Прошу?
Я як приватна особа не надаю вам дозволу зараз себе знімати.
Ну, вас ніхто не знімає, але згідно статті сорок Закону України про Нацполіцію я маю право вас знімати. На свою бодікамеру. Питання є якісь до мене? З Закону України про Нацполіцію.
Е, до вас ні.
А ви як поліція зараз тут по якому питанню?
Е, у нас прийшло завдання конфлікт. Е, особи пояснюють, що вони не можуть потрапити на збори е, акціонерного товариства «Концерн Хлібпром».
Акціонерів.
Так, а, можна довірності?
Питання чому? Має, маючи довіреність.
Будь ласка.
Та давай нехай люди
Обов'язково всіх чотирьох.
Так. У нас солідарне прийняття рішення.
подивляться собі це і потім.
По кожному із питань голосування.
Ще раз.
Проходьте, проходьте.
Проходь.
А це вони сюди йдуть. Ви відійдіть, бо це вертушка.
Так, на спів... Я на співбесіду.
Почекай.
Зачекайте, будь ласка, на дворі. П'ять хвилин.
О, зараз хвилин, то треба, треба, треба почекати, бо тут, тут поліція приїхала.
Чогось поліція приїхала. Починати так роботу не дуже гарно.
Добре.
Добре.
Скажіть, щоб вони що, що воду не несли, бо зараз не треба воду. Скажіть, щоб воду сюди не несли. Пару хвилин.
Зупиніть підприємство.
Давайте, приїжджаємо, щоб ніхто не брав.
Так, гаразд, можна ваші паспорти?
Скажіть, будь ласка, кому ми їх маємо показувати?
А, мені зараз можете проходити.
Будь ласка.
Товариство відбувається зараз.
А, зараз відбувається реєстрація акціонерів.
Все.
Ну,
Пропустіть на реєстрацію.
Люди мають право заходити сюди.
Так, мають право заходити.
Будь ласка, заходьте.
Дякую.
Прошу.
І ми вам покажемо паспорта.
Чому вони мають вам зараз показувати паспорт?
Будь ласка, відкривайте.
У них є е, цей документ, який посвідчують особу, можете показати, а вже на реєстрації ви запишете
Є.
Дай, будь ласка.
Ну, я просто хочу побачити, чи по довірності ті самі люди, які.
даних осіб. Є документи. Покажіть, покажіть, будь ласка, чи
Я вам показую,
Гаразд,
є.
маю право тримати в руках.
можеш довірність?
Зараз.
На хвилинку.
Покажіть, чи у вас є паспорти. Будь ласка.
А що ви дзвоните? Ви дзвоните?
В руки не давайте, тому що ми можемо залишитися без довіреності.
Ні, так документи можете не давати.
Ну,
Куцула Міна Анатоліївна, так?
Так.
Можете проходити. Наступний.
Дайте мені візитивку.
Ткаченко Неоніла Анатоліївна.
Для чого було треба святі церкви?
То ви визначились, ви представником будете на цих зборах, так?
Ні, ми всі будемо представниками.
Ми всі представники.
У нас чотири представника з правом солідарного голосу.
Це не цирк. Я керівник правозахисного руху за всю Одессу.
у людей є довіреність.
Поверьте, такая ситуация происходит везде. И в центральных органах власти сегодня в Киеве тоже.
Тобто ви разом будете мати один бюлетень, так?
Только таким образом можно добиться
Безперечно.
А, Сидоренко Андрій.
каких-то шагов вперед. Понимаете?
Е,
Сидоренко Андрій Леонідович, це я.
Андрій Леонідович, я б вас просив залишити камеру.
Так.
Так, камеру тоді залишайте. Конфлікт вирішений.
Ні.
Ну так, я, я наскільки я розумію, вас
Якщо ви пропускаєте, ми не
Вже пропускаємо.
допустили, ну, на даний момент конфлікт
Так, камеру я не залишу, я з
Камеру
вичерпаний, далі це вже ваші.
собою, але знімати я не
Е,
Давайте по-перше.
буду.
ва- е, Скажіть мені, будь ласка, у вас заборонена зйомка?
Заборонено.
На конференція відкрита чи закрита?
Захід за- з- позачергові збори.
Захід відкритий чи закритий?
Захід ще не почався, не, від- не буде журналістів.
Журналісти будуть? Е, Журналісти будуть? Е, Захід закритий?
Закритий.
Для всіх відкритий.
Чим це передбачено?
Представники можуть знімати, е, проводити?
Ні, не можу.
Не можна знімати.
Чим це передбачено?
У нас передбачено
Чекайте, захід ще не
Ні, ні, ні,
внутрішній нормативний документ.
почався.
почекайте, почекайте, добре.
Відбувається реєстрація до заходу.
До... Стоп, е, про реєстрацію ми вже...
Якщо ми будемо так на проході визначатись, кого ми, що ми знімаємо, що не
Давайте поступово.
Почекайте,
знімаємо.
Це ви визначаєтеся, не ми.
почекайте, я, ми вияснюємо, для того, щоб у вас не вийшло конфлікту там, подальше. І це буде і для вас, як сторони конфлікту, і для вас, як сторони конфлікту, щоб у вас не вийшло непорозумінь далі з цією камерою.
Так.
Ви розумієте, про що я зараз веду мову?
Розумію, у нас зараз проходить реєстрація.
Про те, що люди ці зайдуть, почекайте, не перебувайте. Про те, що ті люди зайдуть і будуть проходити реєстрацію, ми вже по довіреності визначили. Тепер скажіть мені, будь ласка, чому заборонено знімати?
Тому що я не хочу, щоб мене знімали. Я приватна особа.
Ми себе не вас збираємося знімати, ми збираємося збира... знімати позачергові збори
Згідно внутрішніх
Е, Шановні, давайте
акціонерів.
документів товариства, відеозйомка на території товариства заборонена.
так домовимось. Ми зараз проведемо реєстрацію. Чи ви хочете зірвати реєстрацію?
Ні, ми не хочемо зірвати.
Ні.
Це ви її хочете зірвати.
Давайте, а тоді вирішимо питання зйомки.
Давайте.
Тоді я дуже прошу вас виключити камеру.
Як е, Козінська Лідія Яківна може побачити е, всі по- події, які
Цей захід.
Ви їхні представники.
Вона мала повне право сюди прийти. І ви потім маєте повне
Вона вам дала довіреність, вона вам довіряє.
На підставі чого ви забороняєте відеозйомку?
право їй пере... цей.
На підставі наших внутрішніх нормативних документів.
Чим, як вони узгоджуються з три- з тридцять четвертою статтею Конституції, ваші внутрішні нормативні документи?
Є приватна територія, є приватне товариство.
Це не приватна територія.
Це є приватне товариство.
Захід не
Це не приватне, це
Приватна територія.
почався.
акціонерне товариство, воно не передбачає приватної власності, це суміжна власність декількох е, акціонерів.
Приватне акціонерне товариство. Приватне акціонерне товариство. У нас є внутрішні нормативні документи, які забороняють відеозйомку.
Будь ласка, ви, ви рішення показуєте, це на підставі якого ви забороняєте зйомку.
Юристи розмовляють.
Шановні, давайте проведемо реєстрацію, чи ви хочете зірвати реєстрацію?
Немає, немає питань, ми хочемо це все робити на камеру.
І ви, е, зареєструємо.
Будь ласка, ви кажете, що у вас є внутрішній нормативний документ, який забороняє зйомку акціонерам. Документ покажіть цей, будь ласка.
Ми зараз хвилин десять почекаємо, закінчиться час реєстрації для зборів.
Це ж ваша проблема. Це ваша проблема.
Та ви зараз зацікавлені для чого на зборах?
Я хочу знімати цей захід. Ви мене почули?
Для чого? Для чого?
Для того, щоб захистити своє право в подальшому.
Ні, ні, то немає такого для чого. Якщо у вас є реально дійсно підтверджуючий факт, що заборонено знімати даний захід, тобто якщо це дійсно захід закритий, питань немає.
Покажіть документ, який забороняє акціонерам знімати це підприємство.
Для преси, для всіх.
Ви ж не є преса.
А тим, тим більше, тим більше ми не є
Але не забороняється знімати, навіть якщо не є
Ну так
преса.
преса.
це ж не є для масового, це є для внутрішнього, для свого користування.
Ми не засоби масової інформації. Тим більше ми не преса.
Ви розумієте, про що зараз йдеться?
Лідія Яківна.
Так.
Нас четверо представників, уповноважених діяти.
Всі з довіреностями, так?
Одна довіреність на всіх, всі уповноважені діяти солідарно.
К В, К В, так?
Так. На подивитися.
Будь ласка.
Я прізвище ваше попереписую, якщо можна.
Будь ласка.
А пані Лідії немає, так я розумію?
Пана Лі... Пані Лідія уповноважила діяти нас.
Я розумію, але я запитую.
Так. Ні, її серед нас немає.
Алло. Е, на прохідній. Іду, іду зараз. Я дуже перепрошую, але мушу дотриматись цих процедур, щоб зараз.
Будь ласка.
Я зараз е, повернусь.
Було б бажано, щоб ці процедури не перешкодили нашій явці на реєстрації як акціонерів.
Ні, ви, ви не, це не перешкодить. Зараз я повернусь.
Угу.